Шановні, сидів спереді, не бачив, що така повна зала. Не так часто вона така буває. Шановні депутати, шановні запрошені, шановні президія, шановні представники силових структур. Я не хотів би, я пропрацював своє життя, теж якось не, не був останньою людиною. І, і не хотів би я бути сьогодні на вашому місці. Я знаю, що вам, що ви теж люди, ви теж українці. Але вас зобов'язує ваш посадова, ваші інструкції виконувати ті функції, які ви виконуєте. Мало того, вас держава спонукає до цього. Що вона робить? Вона підвищує вам заробітні плати. На фоні тому бідності і зубожіння України нашої, наших українців, подивитися, яка в нас культура, освіта, яка в нас нижча охорона здоров'я, то ви на цьому фоні, ну трошечки, давайте так, жируєте. Через те ви й виконуєте функції незрозумілі для нашого народу, для українців простих, за рахунок яких ви сьогодні отримуєте свої заробітні плати. Ви утримуєтеся на наших податках. І ми, як народ, один раз маємо право спитати вас, а для що ви прислали сюди сьогодні міліції скільки? Кожен міліціонер отримує заробітну плату. А це мої відрахування як пенсіонера також. Я все життя пропрацював для того, щоб ви жили безбідно. І щоб достойно представляли український народ і були його світом і на, ну, передовими, ви ж інтелігенція. Відносно е, Богдана Івановича, Зіновія Богдановича. Бачите, настільки переплетено мене по життю з колісниками, приходилось у довгий час працювати з його батьком. Я що хочу сказати, недовго він працює в нас тут в Ківерцях на посаді голови райдержадміністрації. Як до людини, до нього особливих претензій немає. Тому що в мене син приблизно такого самого віку, як Зіновій Богданович. Я знаю, що він на дві голови вище і своїх однолітків і таке інше. Я погоджуюся з тим, що сказав попередньо виступаючий. Але давайте на цей період, будучи головою райдержадміністрації, що в нас зробилося в районі кращого? Знищено ківерців, як, як спеціаліст лісового господарства до спеціаліста лісового господарства, хочу поставити питання. Знищено Ківерцівський міжгосподарський лісгосп. Ви пам'ятаєте, сесія районної ради підтримувала, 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 підтримувала. В кінці кінців розтягнули, розбазарили, п'ятдесят сімей осталося без роботи. Контора в кінці кінців продана за сто шістдесят тисяч. Двохповерхове приміщення, чотири квартири. Продали за сто шістдесят тисяч. Ось вам серйозний результат.
На сьогоднішній день вже при Зіновію Богдановичу відбувається серйозний перерозподіл мисливських угідь. На базі державного мисливського господарства Звірівське, одного з самих багатих по фауні, а звірі – це є державна власність, мисливські тварини, створюється із сорока чотирьох тисяч державне мисливське господарство Звірівське наполовину зменшило площу. Створені приватні структури. Причому цей звір непонятно як поділений, як поділений зубр, скільки зубра попало в приватні структури, скільки в державні. Здійснюється саботаж по виконанню указу президента про створення Ківерцівського національного природного парку. Ріжеться, а, а, а це дало якісь перепони по тому, щоб трошечки більше зберегти лісу. Ріжуть, як різали, так і продовжують різати. Немає значення, що вже три роки створений на території Національний природний парк. Не перерахована розрахункова лісосіка. Про це не знає Зіновій Богданович? Я думаю, що знає. Ота афера з землею по Журавичах, ви думаєте, це е, причуди управління земельних ресурсів? Я питав Левчика на комісії. Він, ну, якось так, як спеціаліст, він хороший спеціаліст, але він чіткої відповіді не дав. Я не думаю, що він зміг би таке питання вирішувати одноосібно, а мені здається, що все-таки це він виконував чиюсь конкретну вказівку. І хотілося б, щоб прокуратура не знімала, як сесія проводиться, і не приймала рішень по відміненню е, резолюцій міської ради, коли розглядається питання про відношення людей до політики в державі. А займалося от якраз розслідуванням, як земля базариться. Чому сто п'ятдесят гектарів землі пішло без відома голови сільської ради? Люди добрі, це, це, це диву даєш. Як це може бути? Шановні друзі, ми сьогодні не... Дивіться, як сесії працюють. Ми не можемо вирішити питання виділення п'ятнадцяти сотих землі в селищі міського типу Олика під будівництво храму. Розумієте? От сидить депутат. Мені соромно їй дивитися в очі, тому що я теж відчуваю тут свою теж якусь долю вини в тому, що ми не можемо п'ятнадцять сотих рішити питання для того, щоб побудувати храм. Люди хочуть, складають гроші і будувати. А тут сто п'ятдесят гектарів вирішується отаким чином. Ми не можемо сьогодні вирішити питання розширення кладовища в місті Ківерці. Розумієте? А чому не можемо? А тому, що його немає в генеральному плані. А це чиї питання? Шановні мої.
А чому тільки Жутова? А чому тільки Жутова? Ківерці на цій Ківерцівському кладовищі хоронять і, і Веснянка, і скільки, звідки завгодно, з цілого району теж привозять людей хоронити. Шановні друзі, мені здається, що ну важко сказати, чому люди, маючи оці ці всі аргументи, не, не прислухаються до громади. Як вони думають керувати цією громадою, якщо вони її не хочуть слухати? Питання, ну, авторитет повинен бути людини, так? І людина повинна керувати на основі свого авторитету. Люди будуть слухати, коли ти будеш слухати людей, будеш їх чути. А коли ти викликаєш Беркут і всяких інших для того, щоб захистили тебе на твоєму кріслі, мені здається, що це не той спосіб, яким повинен керуватися керівник районного масштабу. Тому востаннє, я думаю, що тут уже багато питань не буде, закликаю, Зиновій Богданович, напишіть заяву і не робіть, уйдіть достойно.